А тепер справжня вишенка на нашому запроданському торті. Один з головних фігурантів кримської зради Юрій Ільїн.
Доброго дня.
Він з'явився на світ 1962 року в білоруському Рогачеві. 79-го завершив навчання в Мінському Суворівському військовому училищі, місці, де з юнаків робили начебто справжніх військових романтиків.
Власне кажучи, на моє рішення стати військовим особливо вплинув, звичайно, мій дідусь. Він виховував мене в такому спартанському стилі.
Після цього він вступив в Одеське військово-артилерійське командне училище імені Фрунзе, а вже пізніше вчився стояти на палубі, дивитись вдалечінь і не ставити зайвих запитань.
Це було нелегко, скажімо так.
З 1983 до 91 років Юрій проходив службу в окремій бригаді морської піхоти Чорноморського флоту, був командиром взводу та пізніше батареї.
Вождь. Вождь.
Після проголошення незалежності Ільїн урочисто присягнув на вірність Україні. Активно долучився до створення військово-морських сил в Севастополі, де ще пахло радянською фарбою і ностальгією за Великим флотом.
Ну, Україна – це морська держава. І я впевнений в тому, що кожному українцю приємно відчувати, що є національний флот, що є військово-морські сили України.
У штабі ВМС Юрій розпочав шлях старшим офіцером. Згодом став заступником начальника штабу. Бо ж, як відомо, головне не плисти швидше, а триматися ближче до капітана.
Все ж таки мені вдалося, щоб моя мрія була імплементована, скажімо так.
Молодець. Чудова пісня. Так.
Період був складний. Флот ділили з росіянами, кораблів не вистачало. Зате було чимало промов різноманітних, але навряд достатніх для виживання молодої держави.
За 20 років дуже багато що відбулося в історії національних військово-морських сил.
У 1998-2003 роках Ільїн командував першою окремою бригадою морської піхоти ВМС Збройних сил України, доволі непростим спецпідрозділом. Далі більше, Ільїн майже 2 роки служив у штабі командування ВМС у самому серці бюрократичного моря, де хвилі документів вищі за будь-який шторм. Обіймав посади заступника начальника і начальника управління цілого оборонного планування.
Останні роки з боку держави Збройним силам України Приділяється підвищена увага, вживаються рішучі заходи щодо їх реформування.
Керівництво несамовито вірило в Юрка та його відданість. Настільки, що з 2005 до 2008 відправило його у складі групи офіцерів військовим представником у міжнародні штаби та місії в США.
Прекрасний план, неперевершений і надійний, як швейцарський годинник.
Офіційною метою місії була модернізація українського флоту. Ільїн уважно вивчав досвід американців. Тому, коли повернувся в Україну, наступні 4 роки провів у різних кріслах керівників ВМС Збройних сил України.
150 год вчився за кордоном, в Сполучених Штатах, стандарти НАТО. Саме був такий, як то кажуть, до всіх ран прикладує його, і все він виліковує прямо як та Ванга чи той Кашпіровський.
Новий кар'єрний етап Юрка припав на золотий вік майбутнього втікача Віктора Януковича. Це був час, коли армію оптимізували настільки, що вона ледь не зникла як явище.
Завдяки турботі з боку керівництва держави, Міністерства оборони України і Генерального штабу Збройних сил продовжується будівництво сучасного корвету.
Флот скорочувався, офіцери шукали, де дешевше фарба для борту, а проросійський вплив ширився швидше, ніж грибок у каюті. Ільїн залишався при своєму. Пильнував, щоб усе виглядало пристойно навіть тоді, коли корабель явно брав воду.
Реалізуються конкретні кроки на шляху оновлення військової техніки і озброєння, суттєвого покращення можливості стати дійсно сучасними, здатна реагувати, відповідати на існуючий спектр загроз національній безпеці.
Вау! Давай ще разок. Ні, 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 ні.
В липні 2012 року національний стрибунець по пеньочках Янукович офіційно підняв Ільїна на новий щабель, зробив командувачем ВМС України. Це було не просто підвищення, а справжній розгін перед зануренням у глибини політичного абсурду.
Нам дуже приємно відзначити, що саме з військових моряків у Збройних силах України розпочалося суттєве підвищення рівня грошового забезпечення військовослужбовців.
Колеги Юри тоді заговорили, що він на 100% був людиною тодішнього виконувача обов'язків міністра оборони Павла Лебедєва. Так, того самого члена партії регіонів, який під час подій Євромайдану зник з України та й досі переховується від слідства.
Для мене, як на той період заступника командуючого, ну, були очевидні речі, що Командувач Ільїн, він був політично заангажований. Політично заангажований під політичну силу партії регіонів.
І так, це той самий Лебедєв, який потім з'явився у Кремлі на збіговиську з нагоди тимчасової окупації Криму, а точніше на підписанні так званого договору про приєднання Криму до Ерефії. Але тоді, у 2012 році, павутина з пасток для України тільки починала сплітатися. Запроданці буквально збиралися на посадовий шабаш.
Ви прихистили ворогів держави, так?
Майже за рік після призначення тодішній командувач ВМС України Юрій Ільїн отримав і звання адмірала. Хоча тоді не кожен міг так спокійно стояти на містку, коли корабель уже давно дрейфував у бік Москви.
Я вас щиро вітаю, президента України. Дозвольте вам Ці квіти вам.
Служу українському народу.
На папері Ільїн мав реформувати флот, модернізувати, зміцнювати та розвивати, бла-бла-бла. На практиці ж його головним завданням, очевидно, було не каламутити воду. Політична ситуація під Януковичем зробила решту.
Тисячі українських синів пройшли службу на кораблях, військових частинах флоту.
Уміння говорити ще не робить тебе розумним.
19 лютого 2014 року. Країна вже буквально диміла від Євромайдану. Янукович вирішив зробити свій останній геніальний кадровий хід. Призначив Ільїна начальником Генштабу, головнокомандувачем ЗСУ.
Зроблені певні кроки, щоб зупинити негативну тенденцію, яка б призвела до катастрофічних наслідків.
Це призначення Ільїна за офіційною версією мало нарешті примирити Генштаб і Міністерство оборони, адже попередник Юри Володимир Замана начебто цей конфлікт і роздмухував.
На даний час ми можемо констатувати, що обстановка контрольована. Є певні надії, вони підтверджуються ресурсами, що стан обретає ознаки покращення.
Якою ж була насправді причина цього призначення, будемо з'ясовувати вже за хвилину, а поки повернемось у лютий 2014 року.
Нас немов створено для страждань. Така наша доля.
До доленосного призначення Ільїна Володимир Замана був начальником Генштабу, головнокомандувачем ЗСУ 2 роки. Але після буквально на 5 днів став уповноваженим з контролю за діяльністю Міноборони.
Такого особливого нічого не було. Янукович сказав: ну ми ж знаємо, ситуація у Збройних силах дуже складна.
Саме цей Замана пізніше розкаже, що пеньочник дуже сильно змінився буквально за місяць-півтора до початку Майдана. Так, наче передчував, що золотий батон під загрозою зливу в золотий унітаз.
Якось змінилось все, змінилось все у гірший бік.
А тепер по днях. Ільїн замінив Заману буквально за пару днів до того, як сам Янукович вирішив потренуватися в марафоні з елементами втечі.
Як кажуть, кожен має знати, що доведеться за все це відповідати.
Армія тоді була деморалізована. Країна на межі вибуху, а Росія вже розчехляла кулемети в Криму. Просто класика кремлівських планів.
Там купа було цих підбурювачів, там видно було, що ці незрозумілі люди по цій площі ходять і людей там все.
24 лютого 2014 року кораблі Чорноморського флоту РФ начебто ще вчора чемно охороняли Сочинську олімпіаду, але вже наступного дня вирішили, що після феєрверків час перейти до реальних ігор. Вони завантажили в новоросійську спецпідрозділи російських ВДВ, морпіхів та додаткових зелених чоловічків, головних дійових осіб з майбутнього кримського блокбастера. Всього у кількості близько 2000, і вирушили до Севастополя.
Атаку!
Далі класичне «ми тут просто постояти». І поки світ ще перетравлював медальні зведення з Олімпіади, російський флот уже розігрівався для свого наступного шоу в Україні.
Ми не хочемо забрати Крим. Це повна маячня. Якщо ми почнемо будь-що у кого-небудь забирати, обов'язково у нас самих що-небудь відберуть.
Ще за 3 дні озброєні російські військові без розпізнавальних знаків захопили будівлі Верховної Ради та Ради міністрів Криму в Сімферополі. Це і стало початком відкритої фази окупації.
Це факт. Ми ніколи його не приховували. Наші збройні сили, прямо скажемо, блокували Збройні сили України, розквартировані в Криму.
Після втечі Януковича армія мала стати щитом держави, але Ільїн вирішив залишитися в тіні. Він упевнено заявляв, збройні сили не втручатимуться в політику. Та насправді це була зручна формула бездіяльності. А як співав до того?
Національні військово-морські сили разом з іншими видами Збройних сил України надійно забезпечують територіальну цілісність нашої країни.
27 лютого 2014 року. Вирішальний момент. Ільїн летить до Криму, щоб домовлятися. Зокрема, із самопроголошеним мером Севастополя Чалим, який уже працював на Росію. Далі був запланований спектакль.
І це наше завдання – сприяти миру, стабільності, Відстоювати національні інтереси нашої держави далеко за її межами.
Після цих перемовин головнокомандувач раптово опинився в лікарні з серцевим нападом. Якось дивно, правда? Мабуть, не витримав кремезний адмірал тиску з боку сепаратного переговорника.
Я вас більше не гідний. Я перепрошую.
Таким чином, Юра мав змогу вийти з-під контролю Києва, що й довело його звільнення з посади вже наступного дня. Втім, дорогоцінний час спливав, поки росіяни заблоковували українські бази на півострові.
Я запросив Генштаб, це було 27 число, план дій. Сказали, що ми не готові ні до чого, доповідав голова Генштабу Ільїн. Так. Я його одразу зняв з посади голови Генштабу за злочинну бездіяльність.
Пізніше експерти скажуть, що вище військове керівництво мало оголосити бойову тривогу, віддати наказ виводити кораблі з Севастополя до Одеси, а також перекинути війська на перешийок Чонгару та Армянська.
Ідея, яка я була, вивести військові частини, підготувати і вивести кораблі з пунктів базування, принаймні хоча б на рейди, щоб вони потім не були заблоковані.
А якщо б додати підняту в небо авіацію та активувати ППО, тоді, ймовірно, Крим вдалося б зберегти. Але історія не знає слова «якби».
Що ж нам тепер робити? От халепа.
До речі, Ільїн не визнавав легітимність виконувача обов'язків президента Олександра Турчинова та нової української влади, тому своє звільнення вважав незаконним, як і раніше називав себе начальником Генштабу та головнокомандувачем Збройних сил України.
Я хочу, користуючись нагодою, вітати весь особовий склад від імені Військової ради з цим святом.
У березні 14-го вічний адмірал заговорив про мир і переговори. Мовляв, усі конфлікти треба вирішувати без зброї. Звучить красиво, правда? От тільки автомати тримали вже не українські солдати, а російські окупанти.
Я впевнений, що так буде і надалі.
Після проголошення так званої незалежності Республіки Крим Ільїн залишився на півострові. Такий цікавий головнокомандувач без армії та країни.
За що, Боже? За що мені все це?
У вересні 2014 року тодішня Генпрокуратура України відкрила кримінальне провадження щодо колишнього головкома Ільїна за статтею «Дезертирство», бо, виявляється, навіть адмірали іноді пливуть не туди.
Тільки підтримка близьких, вона дає результат.
Ільїн офіційно перебуває в розшуку. Щодо нього ведеться заочно досудове розслідування, оскільки колишній головком переховується в окупованому Криму.
До речі, ще один цікавий факт. В лютому 2014-го з Ільїним підписали контракт на службу аж до 21 серпня 2022 року. Очевидно, Юрко планував довгу і стабільну кар'єру, просто не уточнив, де саме.
Життя без проблем не буває.
І верх нахабності: у лютому 2015-го Ільїн звернувся до суду, вимагав від українського Міноборони виплатити йому належну матеріальну допомогу, а ще зобов'язати президента підписати указ про звільнення за станом здоров'я.
Бажаю всім добра, злагоди, міцного здоров'я, нових звершень на благо нашої української держави.
З відкритих джерел відомо, що Ільїн живе у Криму, в Збройних силах не служить, з журналістами не спілкується. За роки окупації не дав жодного інтерв'ю, веде непублічний спосіб життя і боїться покарання з боку України. Така вона доля запроданців.
За успіх своєї службі, звичайно, хочу подякувати перш за все своїм близьким, своїй дружині, своїй доньці, от, які допомагали мені постійно.
Щодо колишнього головкома Володимира Замани, кримінальне провадження за державну зраду також залишається в силі. Зараз триває досудове розслідування, але він принаймні нікуди не втік.
Кожен військовий, якщо він не кар'єрист, він не військовий.